49-й день в Канаді, 01.08.23. І сьогодні в мене ще один хороший цікавий день. Я не чекав, що це відео взагалі буде кожен раз інакше. Я думав, що завжди стандартне, встав, робота вдома, ні. Якось, як на диво, кожен день відео щось цікаве. Сьогодні ранок, як завжди, але не як завжди, я забув свою термогорнятку в машині і мусив йти в машину взяти термогорнятку, щоб зробити собі кави зранку. О, вже трошечки зміни. Взяв собі на роботу виноград, взяв рис з м'ясом, взяв яблуко. Йогурти стоять, треба їх їсти, але маю фрукти, треба фрукти допакувати, так що їсти є що. Приїхав я на роботу вчасно. Пробки були якісь трошечки зранку, думав, що запізнюся, але ні. Вчасно приїхав. <clears throat> Що ж ми там робили? Ага, я отримав ключ. Я тепер маю свій ключик. Офіційно мене вже влаштували з першого числа. Так як я працював зараз неофіційно, то мені зарплату дають чеком. Квитанцію, чек. Але зараз мене оформляють офіційно з першого числа, і вже наступний місяць буде зарплата на карточку офіційно, так як має бути. От так от. Отримав я ключ, мали ми кілька об'єктів, почали ми їх робити, але потім шеф сказав поїхати на край світу і поприбирати. Там теж наш участок. <clears throat> Кінцева синьої вітки метро. Я там був в тому районі, то ще далі. І ми поїхали з напарником туди і поміняли в смітниках, по-моєму, 6 смітників, витягнули з них пакети сміттєві і поставили нові чисті. І занесли в поруч сміттєвий бак. Роботи на 5 хвилин, на 10 нехай, на 10 хвилин роботи. І от і повернулись. Доробили роботу. Теж було щось, помалювали одне приміщення. Я пішов там, теж вже сам пішов, що я зробив? Поремонтував одній жінці дверки такі, що кутові дверки, і вони відкриваються, там погана система. І от погані в них завіси. Там дуже погані завіси, шурупчики відкручуються, кожен раз з тим проблема. І в унітазі там злив був поганий, теж поправив. Нічого складного. Робота не бий лежачого. Походили, поробили, походили, посиділи. І таке от. Я потім після роботи вирішив піти подивитися на цей будинок. Бо <clears throat> дівчина, ця орендодавець, вона мені написала, що наступного тижня буде ще одна, хто там орендує. Жінка якась, бо її зараз нема, нікого зараз в тій квартирі нема.
І цей консьєрж теж не має часу приїхати, показати, бо в нього є ключі від тої квартири. А на другий тиждень буде жінка, і мені підходить, я ще ж тут ще маю час побути. І з понеділка буде вже там ще одна, і вона мені відкриє, я подивлюсь. Але я думаю, заскочу, подивлюсь на будинок. Заїхав. Будинок такий собі, як грибочок. Все на колонах тримається, пустота, а посередині тільки вхід, і там ліфт, і сходи посередині, а навколо пустота, якби парковка відкрита, без стін, колони. І таке от гарне, гарне планування приманює зомбаків. Коротше, зомбаків там повно. Ну, але вони мене не тривожать. Отак от. Близько до роботи. Від тої хати видно і один мій об'єкт, і другий об'єкт, 700 метрів в одну сторону, 700 в другу. Близесенько, пішком перейтись. Ну, це що мені дуже подобається. І після того, як я подивився, то все, подзвонив я до Тода. Спитався, що він там як, і чи має роботу, бо має можливість приїхати. І каже, та без проблем, він якраз там в гаражі порядки робив, я приїхав до нього. Уху-ху. Ох, щось я позіхаю, коли сиджу на цьому кріслі. І приїхав я до Тода, поміг йому в гаражі, там ще поміг йому з електрикою, вентилятор, вилки переставляв, були неправильно зроблені. І от зараз приїхав. Зараз приїхав тільки додому, вже по 9-й. Набирається в ванну вода, полежу зараз в ванні. І що? Завтра планую так само на роботу, до Тода після роботи заїхати. День буде стандартний. Завтра вже в мене що, вівторок? Завтра вже. Ні, середа. Сьогодні, але тут час, коротше, час летить дуже скоро. Нема часу ні на що. Отак от. Ну що, не буду затягувати. Хватить на сьогодні.